Здається, ми на фінішній прямій до Євросоюзу. Україна технічно готова, Єврокомісія за, а Зеленський телефонує в усі столиці Європи. Але одна держава тримає все на паузі, і якщо це триватиме, фінішна пряма може виявитися ще одним колом. Сьогодні розбираємо, чому вступ до ЄС – це не тільки про реформи, а ще й про образи, торги і політичну помсту. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про міжнародні справи простою мовою. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете підтримати розвиток мого проєкту, у описі є лінк на Монобанку та QR-код буде біля мене. Дякую кожному. А ми починаємо. Україна заявила, ми готові почати переговори про вступ до ЄС. Не плануємо, не готуємось, а саме готові. Уряд ухвалив дорожні карти від судової реформи до демократичних інституцій. Зеленський щодня телефонує лідерам Євросоюзу, і Брюссель каже, що прогрес очевидний. Єврокомісарка Марта Кос прямо говорить, Україна виконала всі технічні вимоги. Навіть відкриття першого переговорного кластера вже погоджено, але поки лише на папері. А десь на іншому боці сидить країна, яка знову вирішила, що все буде по-їхньому. Мова йде про Угорщину. Їм не подобається мовне питання, не подобаються навчальні програми, а головне, їм дуже подобається шантажувати всіх і одразу. А тепер трохи серйозніше, чому позиція Угорщини – це не просто каприз, а реальна загроза на роки вперед. Бо процедура вступу до ЄС влаштована дуже просто. Всі 27 країн мають погодитися. І якщо хоча б одна скаже «ні», весь процес стопориться. Не уповільнюється, не обговорюється, а просто стоїть. І ти можеш хоч 10 реформ на день ухвалити, хоч антикорупційний суд із золотої фольги будувати, якщо в тебе вето, усе це не має жодної ваги. Зараз саме так і є. Формально Єврокомісія нас хвалить, технічно ми виконали всі умови для старту. Політично готові майже всі. Але от не всі Будапешт блокує. І отут важливо не піддаватися ілюзіям, що це тимчасово. Угорщина не вперше грає у цю гру, вони системно використовують право вето, щоб торгувати. І не тільки з Україною. Їхній стиль – це заблокувати щось важливе, а потім вимагати, або ви йдете на наші умови, або далі буде ще гірше. І проблема в тому, що шантажують вони не лише Київ, вони ставлять під тиск весь Євросоюз.
Мовляв, або ви даєте нам гроші з європейських фондів, які Брюссель заморозив через корупцію, або ми зламаємо спільну зовнішню політику, або підтримуєте нашу позицію в питаннях нацменшин, або ми блокуємо оборонні рішення. І тепер у цьому списку Україна. Володимир Зеленський уже сказав, що це несправедливо. І це правда, але у міжнародній політиці справедливість не працює як аргумент. Тут працює інтерес. І доки для Орбана вигідніше гальмувати процес, а не підтримувати, він це робитиме. Навіть якщо ми відкриємо переговорні кластери без згоди Угорщини, вони можуть просто висіти в повітрі. Усе виглядатиме красиво. Почали переговори, розпочали євроінтеграційний діалог, але всередині буде пусто. І це може тривати роками. І ще один нюанс тут теж є, про який рідко говорять. Україна йде в пакеті з Молдовою, а ЄС обіцяє відкривати перший кластер одночасно. Але Молдова зараз показує швидший прогрес у реформах. І якщо ситуація затягнеться, ЄС може відділити наші треки. І тоді Молдова піде далі, а ми лишимося чекати. І це буде не провал, але й не перемога. Тому справжній ризик зараз не у відсутності реформ, а в політичній блокаді. І якщо її не зняти дипломатично, ми ризикуємо повторити волю Північної Македонії, яка через одну країну стояла на паузі понад 10 років. Варто згадати і про Польщу, чому вона взагалі тут важлива, бо саме вона зараз головує в Раді ЄС. І саме від її дипломатів залежить, чи вдасться подолати угорське блокування. Володимир Зеленський уже кілька разів говорив із прем'єром Польщі Дональдом Туском, і той обіцяє, що Польща працює над пошуком рішень. Але насправді поки тиша. І схоже, що в Брюсселі справді сподіваються, що Угорщина сама передумає. І проблема в тому, що Орбан ніколи нічого не робить сам. Він не передумає. От він саме торгується. І що довше триває ця вся історія мовчання, то вищою стає ціна компромісу. До того ж, усі бояться вголос сказати про ще одну реальну загрозу. Україна і Молдова йдуть у пакеті, відкривають переговори разом. І якщо процес зависне через одну країну, постраждають обидві. Але Євросоюз – це не сімейна терапія, де всі за ручки тримаються. Це структура, яка цінує ефективність. І саме тому звучать думки про розведення переговорних треків.
Молдова, за словами єврокомісарки Марти Кос, зараз показує кращу динаміку реформ, і якщо це триватиме, Брюссель може ухвалити рішення просувати саме Кишинів далі, а Київ поставити на паузу. І це буде політично боляче, але з точки зору процедур і прецедентів цілком реалістично. Таке вже бувало, адже Євросоюз не працює за логікою справедливо-несправедливо, він навпаки працює за логікою можемо і робимо. І якщо хтось стає заручником геополітичних торгів, це проблема того, хто в заручниках. І поки Польща не знайде важіль, щоб змусити Угорщину рухатися хоча б якось, уся ця велика євроінтеграція просто залишиться гарною презентацією без реального запуску. Зрештою, навіть якщо всі країни ЄС врешті дадуть згоду, це ще не означає, що процес піде швидко. Переговори про вступ можуть тягнутися роками, як це було з Північною Македонією. Її спершу блокувала Греція, потім Болгарія. І не тому, що країна не виконувала умови, а тому, що політика працює за власними законами, де раціональне часто поступається емоційному. І Україна ризикує опинитися у такій самій ситуації. Ми хоч і виконали технічну частину, і це визнають усі. Брюссель каже так, але із застереженням, а Угорщина каже ні, і цього достатньо, щоб усе зупинилося. І якщо це ні триватиметься до 2030 року, як можливий дедлайн вступу, перетвориться на ще одну оптимістичну дату без наповнення. Тому зараз не час святкувати і ловити заголовки про історичну мить. Це не прорив, це потенційна точка старту, яка ще навіть не гарантована. І головна помилка зараз повірити, що все вирішено. Бо реформи – це хоч і необхідна умова, але не остаточна. А остаточна – це політична згода всіх без винятку. А коли хтось використовує своє вето не заради принципів, а заради внутрішніх торгів, це вже зовсім інша історія. І в ній технічний прогрес не має ваги, якщо хтось на іншому кінці столу тримає образу і не поспішає її відпускати. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Тут ми говоримо про складні речі просто. Якщо вам цікаво, підпишіться, щоб бути в курсі абсолютно всіх нюансів. Якщо хочете підтримати незалежний канал, зробіть донат через Монобанку. Посилання буде в описі під відео, QR-код буде біля мене. До зустрічі і тримаймося!